12 січня. На дворі ніч. Ми працюємо, як завжди. Всі небайдужі. Ванечка, Ванечка, не впади.
Не впаду.
Наш завклуб гарненький. Самий головний працівник компанії. А, Добробут. Компанії Добробут. Віконечка запінили. Працівник компанії Добробут, ти на місці? Віконечка запінили. Штука цей. Зараз наждачечкою будемо шліфувати. Ніде, щоб ніяких щелей не було. Це про це поставили новий квадратик. От. І воно все підсохне. Завтра будемо красити стелю українською мовою. Я думаю, буде гарненько. Зробимо. Самый главный помощник у нас Вітя. Вітя? Вітя!
Да.
Ти тут?
Да.
Молодець, Вітя. Самый главный помощник Вітя у нас. Працюємо. Так що перетворюємо занедбану кімнату в чарівний осередок і назвемо це осередок культури та дозвілля села Глушки. О, тільки так. Все. Слідіть за нашим каналом і слідіть за тим, слідкуйте, що ми будемо далі робити. Всім спасибо.